You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like.
Всім добрий ранок. Моя бізнес-подорож починається. І тут в мене особиста доставочка. <laughs> Все, поїхала здавати багаж і на чекін. Наступний кадр не був з літака або ще звідкись, бо мій рейс відмінений. <laughs> І добре, що все склалося ніби окей, перебронювали мені на вечір, і там переночую в Стамбулі, і завтра зранку на Гетенбург. Тому їдемо знову додому. Добре, що я тут вдома і все ніби зручно і комфортно. Тому такі бувають зміни в планах. Привіт з нової локації. Значить, перенесли виліт, я не втрачаю час, зроблю тренування, зроблю потім обід, трошки відпочину і знову в аеропорт. Подивлюсь по табло вже, якщо нічого не відмінили, сподіваюсь, вони там щось напишуть завчасно. Так що зараз зніму для вас тренування низу.
You're a masterpiece. My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow stripe.
Я вже вдома, тренування відпрацювала, прийшла додому, помилася, вже моя укладочка трошечки поїхала. І взагалі хотіла продовжити з вами цей день. Раз я зараз не вилетіла в день, то проведу його ще з вами. Мав починатися бізнес-тріп в цьому влозі, але буде ще моя домашня рутина. Зараз приготую креветки і лапшу, напевно, дуже мені подобається. Хотіла розказати, що останні взагалі 2 тижні не знімала влоги, повноцінно працювала, була в усіх процесах, у мене там новий скоуп роботи, і я як кожен день просто повністю в тому. Можливо, так не треба, але деякі речі, які ти не знаєш, тобі потрібен час, щоб зрозуміти, вивчити, тому не було сил на влог. Але нічого, я буду виправлятися, знімати, бо це теж те, що я люблю.
Так що починаю я чистити креветки, а вже потім запечу їх в мультиповарі і буду запарювати лапшу. Також ще оцей прекрасний блендер не показала, як він працює, він просто ідеальний. Потім буду робити в якихось інших влогах смузі, пюре, там, супи і так далі, тому подібне. Тому все по черзі. Поїхали готувати обід.
It's a luxury, oh so sweet your company. Let's get each other up to speed. Yeah. I can see the vista of your hills, then a silhouette up on the still. Dolly brushstroke with the canvas, yeah. Gotta let the paint dry. Bourbon make us feel fine. Body heat make the skin cry. Baby, babe, it's a good night. When we wake up still on the bedside. Da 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 da. Pillow talk so symphony. Souls connect so physically, yeah. Da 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 da. Contours shine like laser beams. Wanna feel your energy, yeah.
I'm hearing you songs, your voice leading the vibe to sing. If you don't mind me asking to be heard, my heart beats with yours, so you can take me on. I'm falling deep, it won't take long to breathe the energy with a bit of Hennessy. Newborn skies and autumn leaves, take all the chances that we need. Been driving too long, it's out of control. If only we knew how to close. I promise I'll hold your hand till it gets old and all the lights come to a close.
Da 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 da.
Ще з останніх змін в мене з'явилася електронна книжка e-book. <laughs> І це Сашина, я її забрала з Одеси. Дуже прикольно. Зараз скачую, купляю книжки, заливаю сюди. І ось в мене прогрес. Я почала пробувати читати книжки англійською. Не супер легко, я вам відверто скажу, але я думаю, що треба себе перебороти, читати одну там англійську, одну українську, записувати слова, і прогрес піде.
Сьогодні з Туркішем я нормально не полечу. Мій рейс зараз відклали на годину, потім відклали ще на одну годину. Буду я вилітати в 23 з чимось. Але в 9 ранку в мене виліт на Швецію, то я думаю, з цими переїздами ми встигнемо, ми долетимо. Але сна не буде. Ну, може, в sleeping отому поду дойду і пару годиночок посплю. Я вже психанула, все, в мене вже бутерброд, чайок. Я вже їм і йду дивитися якийсь серіал, тому що ввечері вже нічого особливого я не попрацюю, хочу відпочивати. Будемо намагатися відпочивати в таких умовах. Я вже долетіла, і це було дуже важко. Я себе дуже погано почуваю. Знову мене дуже нудило, нас дуже хитало. Такі погодні умови до вечора збереглись не дуже. Шукаю sleeping поди, треба води і все. <laughs> Вирубаюсь, напевно, бо не знаю, треба ще знайти якусь тут аптеку, бо наступний переліт це буде жах. Всім привіт в ранковому <laughs> виході <clears throat> незрозумілим чудом. Я не знаю, я в 2:30 пішла в тінапи, всі sleeping room и були заброньовані. Я пішла в тінапи, кімнат. Коротше, така трошечки зона, і там просто як не стільчики, а трошки наклонені. З 2:30 до 6:30 я там проспала, ну, типу, я крутилася, да, я просипалася, я не повноцінно спала, але я все рівно, ну, так, за щелчок не пам'ятаю. Тобто, я думаю, це хороший знак.
І я зараз захотіла якогось супу, тому що шлунок трошки болить. І оце noodles, то, що я вважаю, <laughs> краще можна знайти взагалі тут, бо всюди картоплі, бургери і так далі. Зараз вже мій gate дали, я вже знаю де. Їм noodle, потрошечки приходжу до себе, зуби почистила і йду на посадку, візьму ще якусь каву. І, коротше, сподіваюся, так доберуся з такими приколами. Так, все, я добралась, мої мішочки показують, що мені вже давно треба спати. В Швеції шведська, напевно, погода. Дощ супер такий дрібний, холодний, але дуже класно, що мій чемодан не загубили, не поламали. Так що чекаю 2 хвилинки своє таксі і їду в готель. Дуже вірю, що там теж все буде окей, бо у мене бронювання з учора, що вони там щось не відмінили. Ой, коротше, пригоди. Окей, втомлений room tour. В цей раз у нас інший готель. І тут дуже мило, він не такий супер новий і fancy, але він, здається, затишний. Тут якісь такі дивні споруди. О, насправді. Клас. Так. Тут щось прасувати. Окей. О, і ванна. Зате тут Rituals. А так все дуже простенько. <laughs> Така сушка. Все, йду їсти щось, перед цим вмиюся, бо дуже голодна, а далі спати.
Ni har nu sett några smak.
Я успішно пообідала і пішла ще прогулятися. Зараз зустріну ще своїх колег і дивлюся, що в мене від цієї ночі в аеропорту виліз якийсь дружок. Я насправді так давно вже не бачила висипань в себе. Щось не дуже мені це подобається. Ну, подивимось. А тут вже такі крісмас-концерти, все прикрашено. Коротше, дуже класно.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My, oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs with our best moves.
Речі розклала, помилась, роблю свій затишок. Треба завтра купити тапочки. У всіх готелях Швеції немає тапочок. Так, хотіла показати, що я купила. Просто Аліса і фанат лапші. Побачила якусь лапшу з кімчі. Кімчі гострі, я не люблю гостре, але я не дам багато цієї приправи. Можливо, з'їм сьогодні ввечері, подивлюсь. Але зараз я поїм отакі смачні сушки, які вже їла неодноразово і вам показувала. Дуже зручно, в магазині можна купити. І буду дивитися щось по роботі, і, напевно, я не знаю. Тут третя година, вже темно, <laughs> 3:40 вже темно. Треба спати лягати, потім ще раз. І так по колу.
Get groovy. My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na. Just let them think that we are crazy when we drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like
Всім привіт! Робочий день закінчено. Зараз трошечки гуляю ще по центру, щоб розвіятися, йду повечеряю. І буду щось <laughs> читати, дивитися на завтра, готуватись. Все дуже прикольно, активно, дуже люблю своїх колег. Так що класно мати таку можливість і такий досвід. Пішла дивитися далі місто, яке вже дуже гарно, до речі, прикрашено. Буду намагатися вам все знімати. Всім добрий ранок. Я вже прокинулася і вже така нарядна, планую йти в зал. Не знаю точно, чи він відкритий, бо я як з шведським типу джетлагом зараз 5 ранку. Ну тут так хочеться вставати, хоча темнота. Ну і виходить, що в Україні 6, а я в 6 вже вставала, то я оце прокидаюся тут рано. Ну я і лягла вчора рано <laughs> в 9, поїла і все, спати. Так що йду, зроблю спинку і на сніданок, і буду їхати на роботу, починати свій день спортивно. Пішли зі мною на тренування. Да, дуже вірю, що зал відкритий. Зал закритий, <laughs> як я і очікувала. Напевно, в 5:30 відкриється. Зараз ще посижу і піду пізніше. Ще перевірю, у них там є інформація.
Все, тренування закінчено, я вже червоненька. Такий тут маленький затишний зал. <laughs> На кінець тренування залишилася вже сама. Але все доробила, пропрацювала верхню частину, якраз нормально, щоб робочий день відсидіти, відстояти, щоб не було ніяких дискомфортів. Все, пішла митися, робити нову укладку і снідати, дуже вже голодна. Ми ось це живемо на вокзалі, цей готель в вокзальному приміщенні. Але тут все комфортно, класно розплановано. А ось тут от вокзал. Люди приїхали, люди <laughs> їдуть кудись, так прикольно.
Give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange.
Весь мій контент. Ось. Буду їсти, відпочивати, бо з 5 ранку на ногах. Зараз вже 6. Дуже вже очі червоні, дуже втомлена. Треба відновитися, полежати, поїсти. Тут є банька, і я навіть думала піти попаритися. І якщо я не засну, можливо, я піду. Але не знаю, така втомлена. Може, просто треба полежати, відновитись, помовчати. Який в мене класний салатик із шрімпсами. Клас, помідорка.
I'm starting to feel away. Knew we were no strings attached. Maybe we could take that back, make it what it is. I wanna be with you. We just get along so well. Want you, baby, to my side. You know we get together, but we pass it up. I think I want forever. Maybe we find some love. Maybe we find some love. Maybe it's all us.
Am I crazy for
So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. Take it slow like we in the rain. Thought I could run away.
Добрий ранок. Тренування відпрацювала, сніданок поїла, вийшла на вулицю. Зараз у нас скоро буде виїзд на роботу. Сьогодні вже п'ятниця, останній робочий день, і бізнес-тріп скоро закінчується. Я так закуталась, бо я голову кожен ранок мию, а то свіженько. А я йду в торговий центр навпроти. То трошки бережуся, бо відчуваю, що вже горло болить і так далі. Але на вулиці дуже класно, <laughs> нетипово. Тому отакі пригоди. Завтра по плану у мене дуже крута поїздка. Я запланувала поїздку на один день в Осло. Ну як один день? Я буду їхати півдня, пару годин там погуляю. Так що дуже цікавий новий буде досвід, буду вам все знімати. А зараз іду купити цукерочки, хочу зі своїм колегам. <coughs> Все. Пішла в торговий центр.
Да. Більше там.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
Не бара.
The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you. Hey. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.